Доброго дня! Ми з України. І сьогодні поговоримо з вами про літній догляд за трояндами. Він включає декілька етапів: полив, внесення добрив, захист від шкідників та хвороб, а також обрізку. Полив дуже важливий в цей час. Спекотно, високі температури, постійно дмухають сухі вітри, троянди отримують стрес. Отож поливайте ваші рослинки. Для дорослої троянди потрібно 3-4 відра. Краще використовувати відстояну теплу воду. Добре, якщо у вас є діжка для води. Якщо нема, то використовуємо вже ту воду, яка є. Для молодої рослинки достатньо одного відра під кущ. Для зберігання вологи краще використовувати мульчування. Про це багато говорять і це дійсно працює. Самий простий матеріал, який ви можете використовувати, це скошена трава. Для боротьби з хворобами використовуйте спеціальні фунгіциди. І взагалі, щоб ваші троянди не хворіли, обов'язково не загущуйте крону, не заливайте їх. Троянди люблять багато сонця та простір. Тоді вони не будуть хворіти. Використовуйте добрива, які містять калій, фосфор та необхідні для троянд мікроелементи. Це просто зручно та одразу видно результат. Обрізка троянд влітку також грає важливу роль. Для того, щоб знати, як правильно обрізати, необхідно знати групу, до якої відноситься ваша троянда. Є троянди, які самі скидують відцвівший бутон, а є, які потрібно обрізати. Обрізаємо ми, як завжди, на зовнішню бруньку під вуглом 45 градусів. Як бачите, догляд за трояндами зовсім не складний, але скільки задоволення ви отримаєте від цих рослинок. Замовити гарні саджанці можна у нас на сайті. Всім гарного дня!